Вчора святкувала вся Україна півроку трьохдневної операції на Курщині. І що пише по цьому поводу Блумберг? Нездатність російської армії відвоювати Курську область наближає Володимира Путіна до переговорів. Про це пише газета «Експрес» за посиланням на Блумберг. Після того, як влітку українські військові неочікувано захватили частину Курської області, Володимир Путін заявив, що головною задачею Міноборони країни є відбиття вторгнення. Пройшло вже 6 місяців, а росіяни досі намагаються виконати завдання свого диктатора, пише видання. Тому, як то кажуть, шах і мат. Всі, мабуть, чули, що Дональд Трамп зацікавлений в рідкоземельних залежах на Україні. Що з цього приводу каже президент України? Президент США Дональд Трамп зацікавлений в рідкоземельних металах, які знаходяться в українських надрах. Україна відкрита до американських інвестицій. Так відповів президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з главою МАГАТЕ. Ну і дійсно, що це не це інвестиція, щоб повинні всі розуміти. Якщо будуть якісь копальні, це будуть люди працювати, сплачуватись налоги в ті громади, яких це буде ці копальні. Тому я вважаю, це розвиток, це дуже класно. Ви, мабуть, чули, що в Суджанському районі не працює зомбі-ящик. Тому зомбірувати людей вже воно припинили вже півроку, і у людей, скажімо так, проясняється в мозгах, і вони вже розуміють, що до чого. І вже вони заявляють, що сама велика цивілізація, країна – це Сполучені Штати Америки. І що Путін, як би не хотів, але йому прийдеться здавати назад і проводити перемовини. Тому, як то кажуть, слава Богу, що десь хоч розвиднюється, аби взагалі виключити зомбоящики по Росії, то у людей би, може, мізки стали на своє місце.
Ребят, все мы понимаем, что в данный момент самая, самая сильная цивилизация на данный момент — это Америка. И она диктует как бы что как. Ну, мы же прекрасно понимаем. Ну, пойдет примерно Путин против, скажет, я дальше буду. Ну, Трамп скажет, ну я тогда оружием, говорит, Украину просто завалю и все. Буду хаймерсы поставлять, буду атомсы поставлять, буду вооружение. И все, ну что, ну будут по территориям бомбить. Путин прекрасно понимает, что это заканчивать надо, он сам понимает. Ну сколько?
Ну, може, я вас задолбав вже Курщиною, але, скажімо так, із пісні слов не викинеш. Вчора президент не до Росії Путін, бункерний, він же ВВХ, провів з Хінштейном перемовини, зустріч. Хінштейн – це їхній тимчасовий губернатор Курщини. І що вони вирішили? Путин поддержал введение льготной ипотеки в Курской области по аналогии с дальневосточной ипотекой. 112 тысяч жителей Курского приграничья получат выплату в размере 150 тисяч рублей. Але я вам що хочу, не в коштах справа, а в тому, що 112 тисяч мешканців, получається, свалили з Суджанського району, і вони зараз в Курщині, і їм це шалені гроші. Тому, як то кажуть, СВО йде по плану і вже виплачуються кошти. 112 тисяч людей. Читаю рашистські телеграм-канали, і тут такі цікавинки, ну просто обалдеть. Баку уведомил Москву о прекращении деятельности Россотрудничества в Азербайджане, сообщает издание «Репорт». Аналогичное решение было принято в отношении USAID. Источник отметил, что страна стала донором и не нуждается в помощи извне. Особенно, ключевая фраза, организации с разведывательным характером, то бишь про Россию. То бишь ви всі розуміють, що ці дипломати, які сидять в Європі, всі це ФСБшники, розвідчики. Так само вже і Баку це до цього дійшла, і тому все, закрили лавочку. Поки Росія воює в Україні, китайці благополучно скупляють всі землі у них. В Іркутській області вже озеро Байкал скоро перейменують, і вже мешканці самі петиції пишуть для того, щоб заборонити, щоб китайці покупали у них землю. А китайці вже там скупили все.
Что это перед вами и что означают эти иероглифы? Не мучайтесь, все просто. Это озеро Байкал. Как это пишется по-китайски, вы видели. Теперь запомните, как произносится. Внимание!
贝加尔湖。
И еще раз.
贝加尔湖。
Ну, на всякий случай, вот еще и транскрипция. Китайский нам надо всем срочно подтягивать. На этой неделе россияне поставили более 50 тысяч подписей под петицией против китайской экспансии на Байкале. Письмо адресовано Валентине Матвиенко. Сибиряки просят не продавать нашим восточным соседям землю и следить за тем, что они как там строят. Уже 10% Листвянки, это популярнейший курорт Иркутской области, скуплено гражданами КНР.
Ну і Буданов працюють не тільки на території РФ, а й в тимчасово окупованому Криму. Російський призивник на КАМАЗі уничтожив штурмовик Су-25 СМ-3. На аэродроме в Симферополе солдат-призывник без водительских прав протаранил военный самолет Су-25 СМ-3, нанеся ему непоправимые повреждения. Цей літак стоїть сотні мільйонів доларів. Тобі ж призивник красавчик, я б йому орден би дав <laughs> за Героя України.